Доброго дня, з вами Вадим Валерійович, Ключ Вінниці. Знаходимося на однокімнатній квартирі по адресі Івана Миколайчука, 6. Квартира однокімнатна, централізоване опалення, підігрів води бойлер. Дуже гарненька квартира, простора кухня, гарний ремонт. Ось у нас санвузол. Санвузол суміжний. Можете вже телефонувати 098 454 1133. Вся побутова техніка на місці. Є ось такий гарний телевізор. Велика шафа для зберігання речей. Гарно буде підходити сімейній парі. Здається, квартира довгострокова. Ось такий у нас балкон. Теж просторий. Гарні краєвиди з вікна. Телефонуйте в будь-який час, покажемо дуже швидко.